Українська правоохоронна система залишається однією із найкорумпованіших в світі. Постмайданівська влада не змогла або не захотіла провести ефективних реформ щодо боротьби з корупцією. Зараз невинні люди і надалі попадають під репресивну машину нашого правосуддя. А коли порушуються їхні права, то правди вони знайти не завжди можуть в наших правоохоронних структурах. Тому ми, громадські активісти, не можемо стояти осторонь цих проблем нашого суспільства. І тому починаємо новий цикл передач розслідувань «Кримінальне Прикарпаття». Перша передача буде стосуватися цинічного випадку, який стався у Галицькому районі. Це недбальство лікарів районної лікарні, кругова порука працівників правоохоронних структур відносно найдорожчого і найціннішого, що є у людини, це її.
До Всеукраїнського об'єднання «Голос» звернувся громадянин Андрусів Володимир Богданович з приводу неналежного надання медичної допомоги його малолітній дочці лікар-, лікарської допомоги. А саме десятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року його, його малолітню дочку було госпіталізовано до Галицької районної лікарні. Однак, так як не, фактично не надавалася взагалі ніяка допомога медична, він був змушений дитину доставити до Івано-Франківської обласної е, дитячої лікарні, де зразу ж було їй зроблено операцію. Е, і був досить тривалий термін реабілітації дитини. <clears throat> За словами лікарів Івано-Франківської обласної дитячої лікарні, якщо б допомогу було надано вчасно, операції вдалося було б уникнути і не було б так багато важких наслідків для здоров'я дитини. З даного приводу громадянин Андрусів звернувся до правоохоронних органів Івано-Франківщини. Однак у дане звернення було зареєстровано в Єдиному державному реєстрі досудових розслідувань, однак в подальшому, згідно висновку судово-медичної експертизи, факт взаємозв'язку встановити було неможливо. Згідно висновку службового розслідування, в випадку лікування дитини Андрусів Вікторії Володимирівни віком одинадцять місяців в Галицькій центральній районній лікарні з двадцяти двох нуль нуль до двадцять другого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року по нуль дев'ять тридцять двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року порушень дії лікарів при наданні медичної допомоги не виявлено. Відповідно до висновку сто чотирнадцять комісійної судово-медичної експертизи Андрусів Було встановлено діагноз неправильно, що потягнуло за собою неправомірний вибір тактики ведення хворого, що призвело до втрати ефективного часу для можливого використання е, лікування, прогресування наркозу ділянки здухвинної кишки, що в подальшому призвело необхідність проведення оперативного втручання. Тобто, згідно висновку судово-медичної експертизи, е, факту вчинення злочину довести неможливо, однак в діях лікарів є порушення. Однак ці лікарі по даний момент працюють на своїх посадах і жодного покарання не понесли. В зв'язку із викладеним ми, громадська організація «Всеукраїнське об'єднання «Голос» та редакція газети «Голос народу Івано-Франківщини» звертаємось до прокурора Івано-Франківської області та начальника управління охорони здоров'я Івано-Франківської області з метою повпливати на даний факт та прикласти зусилля щодо покарання винних осіб.
Я батько Андрусів Вікторії Володимирівни, яка потерпіла від неправильних дій працівників медицини Галицької центральної лікарні.
А в якому це році було?
Це було рік назад.
А що саме сталося? Як, які обставини були?
Ну, від їхньої бездіяльності, ну, ще мало, мало що бракувало, щоб дитина померла дев'ятимісячна.
Тобто медики не надали належної кваліфікованої медичної допомоги?
Медики не надали абсолютно ніякої медичної допомоги.
І що ви зро-, і що ви зробили?
Самостійно забрав дитину, перевіз в обласну лікарню міста Івано-Франківськ, де була операція, на яку ніхто не давав надії.
Дитячу ви маєте в виду. Лікарі що зробили? Яка операція? Якого плану?
Спочатку спитали, хто довів до такого стану, а потім взяли розписку, що не відповідають за життя, і
Який діагноз був у дитини?
непрохідність кишечника, який не поставили в Галичі, не поставили.
Ясно. А лікарі в Галичі не поставили свій діагноз. Тобто ви, ви вважаєте, що винні були саме лікарі Галицького?
І ніхто не склав слідчого. Саме лікарі винні в тому, що, ну,
Ви зверталися в правоохоронні органи?
так.
І що? І, яка ситуація?
Був суд, закрили справу, був другий суд, закрили справу.
Тобто порушувала міліція, напевно, за халатність, так?
Порушували, суддя не міг прийняти рішення, прокурор виступав за, ну, правильність дій лікарів.
А експертиза що показала?
Експертиза показала, що порушення є, але лікарі не винні. На другу експертизу слідчий відправив в Київ, сказали, що висновок може бути після трьох років, не скоріше.
А як прізвище слідчого?
Дзеньків Роман Богданович.
Це з Галицького ер ве ем ве ес.
Так.
Угу. І які зараз ваші подальші дії будуть? Ви будете добиватися правди?
Подальші дії абсолютно, тільки добиватися правди. І, ну, я думаю, що такі лікарці там не місце просто.
І ви хочете, щоб про цей факт знали всі?
Знали всі і покарали.
Ясно, дякую.